Вітаємо з вами салон шкіри і хутра Insite. Дівчатка, пропонуємо вам ось таку гарну норкову шубу у кольорі капучино. Це скандинавська норка, пласти норки викладені паркетно, що додатково звужує силует, робить нас більш такими витонченими. Довжина сто сантиметрів, це зручна така довжина, підійде і під брюки, і під сукні. А ця шубка з капюшоном. Ось такий зручний, не дуже об'ємний капюшон. І тут класно те, що рукав реглан, тому під низ ми можемо вдягнути все, що захочеться, і вам буде в ній дуже зручно. Норкові шуби взагалі дуже теплі, вони розраховані до мінус двадцяти. І, звісно, виглядаєш в них, ну, на всі сто відсотків. А, класна модель, зручна, є і кишеньки, можна носити під пояс, можна носити більш вільно, зараз це також в тренді. А, тому ми вам рекомендуємо. У нас в наявності є різні моделі, різні кольори, різні довжини, тому пишіть, підберемо вам ідеально.